Так, наразі продовжуємо іншою темою. Деяких з українських дітей, яких Росія депортувала з окупованих територій, відправляють у військові табори в Північній Кореї. Про це заявила експертка регіонального центру з прав людини Катерина Рашевська під час слухань у Сенаті США. Йдеться про це на сайті Сенату. І вона розповіла, що задокументувати вдалося 165 військових таборів. Там українських дітей мілітаризують і русифікують. Табори діють на окупованих територіях в Росії, Білорусі та на території Північної Кореї. Деталі маємо можливість розпитати у Катерини Рашевської в прямому етері. Вітаю, Катерина.
Вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, зокрема, про цю інформацію, про те, що українські діти, в тому числі і на території Кореї, тепер щось відомо більше про це?
Я би хотіла трішки розставити акценти, тому що було згадано кілька цифр. 165 таборів перевиховання – це всі ті інституції, мережа, які знаходяться і на окупованих територіях України, переважно в Криму. Також це табори на території Білорусі, в Російській Федерації. І так нам вдалося задокументувати спорадичні випадки переміщення українських дітей із окупованих територій на територію Північної Кореї у табір Сондовон. Це відбувалося на тимчасовій основі, і підозрювати, що цих дітей там затримали, у нас немає підстав. Просто задля того, щоб уникнути маніпуляцій. Але чому я вважала за потрібне озвучити цю інформацію? Тому що Північна Корея є найбільш ізольованою державою світу. У нас немає доступу до цієї території і, відверто кажучи, механізмів впливу на тоталітарний режим там у світового співтовариства також дуже мало. І тому не хочеться, аби ця кількість дітей збільшилася, як це було у випадку Білорусі, коли у 2016 році ми фіксували лише 8 українських дітей з окупованої Донецької області в цій державі, а у 2024 році ця кількість зросла до 2219 дітей.
Щодо самого механізму відстеження, визначення таких таборів, знаходження доказів, що діти знаходяться саме на цих локаціях, зокрема в Північній Кореї, при закритості цієї диктатури, інформаційній у тому числі, як вдається це з'ясовувати?
Завдяки, насправді, нерозважливій поведінці окупаційних адміністрацій, які були створені після того, як території окупувалися Російською Федерацією. Тобто вони самотужки документують власні злочини, як це, власне, було протягом 11 років. Ми зафіксували виступи самих дітей, які вказують, що були на території Північної Кореї, є фото, відеодокази, є також заяви дітей, які вони презентували, немов це своїм здобутком, перемогою у конкурсі «Перші їдуть в Сондовон» і так далі. Тобто, вочевидь, що без доступу до Північної Кореї сказати, там, побачити цю дитину там дуже-дуже важко, але саме тому ми говоримо про спорадичні кейси, які можемо верифікувати і довести.
Пані Катерино, особисто в мене ще й побоювання стосовно того, що на Росію ще мають вплив якісь країни, як Катар, наприклад.
А на Північну Корею, в принципі, немає впливу жодна країна, можливо, окрім хіба Росії. І, відповідно, як тепер повертати цих дітей?
Маємо ще раз підкреслити, що ті діти, про яких я згадувала, вони були повернуті на окуповану територію. Тобто потреби повертати їх із Північної Кореї немає, але є потреба повернути їх під контроль України. І це можна зробити завдяки існуючим механізмам, в тому числі і, от, наприклад, добрим послугам Меланії Трамп, яка вчора також заявила про повернення чергової групи, воз'єднання чергової групи дітей із родинами. Що стосується впливу на Північну Корею, ви абсолютно праві, її вже навіть було визнано Сполученими Штатами державою-спонсором тероризму, але бачимо, що там до якихось великих змін це визнання не призвело. Але ми можемо сприяти тому, щоб Російську Федерацію визнали державою-спонсором тероризму, і саме таким чином зобов'язати її повернути всіх тих 19 546 депортованих дітей, які на сьогодні вдалося встановити нашій державі.
Таке визнання спонсором тероризму, як воно зараз можливе? Ми от щойно аналізували нову стратегію національної безпеки Сполучених Штатів. Не видно, щоб вони збиралися особливо воювати з Російською Федерацією та і навіть особливо боротися. Чи у нас все ще є можливості саме через такий механізм впливати на державу-агресора?
Маємо розуміти, що в Сполучених Штатах Америки існують гілки влади, і от що стосується визнання Росії державою-спонсором тероризму, то це ініціатива Сенату, зокрема і напряму сенатора Ліндсі Грема. Тобто він уже давно просуває таку ідею, і все через те, щоб чинити тиск на Російську Федерацію, дати їй 60 днів задля того, аби повернути всіх викрадених українських дітей. Так, це дуже складна ініціатива для просування. Минулого року вона теж існувала. Після цього Росію і Білорусь визнали державами, в яких існує торгівля людьми. І, як бачимо, на жаль, з новин по російським уже телеканалам, що навіть ті родини, в які були передані українські депортовані діти, тепер їхні там члени підозрюються у даному злочині. Тому будемо сподіватися, що навіть якщо не призведе це до фактичного визнання, я теж в цьому сумніваюся насправді, але хоча б матимемо додаткові механізми тиску, бо насправді за цієї адміністрації ще жодного разу не накладалися санкції на тих осіб, які беруть участь у депортації, примусовому переміщенні і мілітаризації українських дітей. Це варто змінювати.
Пані Катерино, ви відслідковуєте систематично і знаєте про те, яка кількість дітей повертається на територію України. І що можете сказати про те, як це відбувалося останні півроку? Чи інтенсивніше цей процес, ефективніше йшов, чи навпаки є певна деградація в цьому напрямку?
Маємо розуміти, що навіть за заявами самих росіян, попри те, що з березня місяця фактично ці дії задля повернення українських дітей розглядаються як заходи з розбудови довіри, за їхніми ж власними заявами лише 20 дітей вдалося повернути. Ну і плюс ці 7, які повернулися вчора, воз'єдналися з родинами. Тому ніякого прогресу у зусиллях самої Російської Федерації немає. Вона продовжує створювати масштабні перешкоди задля повернення депортованих, викрадених українських дітей. Водночас активізувалися зусилля наших партнерів і міжнародної коаліції за повернення, з'являються нові члени і наших неурядових організацій, які титанічними зусиллями вже повернули близько 2000 українських дітей. Тобто процеси тривають, але, вочевидь, без додаткового тиску на Російську Федерацію нам потрібно дуже і дуже багато років для того, щоб повернути всіх.
Якщо ми говоримо про визначення геноциду, воно існує в вужчому, в суто фізичному сенсі і в ширшому, включно з знищенням ідентичності, то чи можемо ми цю практику мілітаризації та русифікації дітей, у тому числі в Північній Кореї, кваліфікувати і фіксувати, документувати як злочин геноциду для подальшого судочинства, якщо ще в когось зберігається надія, що колись міжнародні злочинці постануть перед судом?
Насправді реакцією на розкриття цієї інформації про вивезення дітей до Північної Кореї стало те, що росіяни не заперечували факту вивезення, однак говорили про те, що це їхні російські діти, які вже 11 років перебувають під контролем Російської Федерації, не мають ніякої української ідентичності. Тобто фактично вони побічно підтвердили, що цю ідентичність було викорінено, стерто, і всі зусилля були спрямовані на те, щоб перетворити дітей на ворогів власної нації. І ось це перетворення, воно справді може розглядатися як свідчення суб'єктивного умислу, що є одним із елементом злочину геноциду. Але для цього нам потрібно дуже і дуже постаратися, тому що на сьогодні визнання таких дій злочином геноциду – це політичне рішення, а не юридичне. Тобто мова йде не про відсутність якихось елементів, а просто про відсутність бажання називати речі своїми іменами.
Пані Катерино, ще буквально кілька хвилин не залишається. Хочу ще запитати про те, як відбувається зараз мілітаризація дітей, чи намагаються вони ще більш, скажімо так, зробити цей процес ефективнішим для себе і чим якомога швидше дітей перетворити у своїх таких затятих російських громадян, як ми це бачимо наразі.
Так, ми спостерігаємо, що процеси мілітаризації, вони стали більш токсичними та агресивними. Деякі елементи цього явища спостерігаються вже з дитячих садочків, причому окуповані території України, як завжди, є пілотними регіонами для тестування цих ініціатив, які шкодять дитячому здоров'ю. Ми також бачимо, що мілітаризація характерна і для формальної, і для неформальної освіти, тобто не лише юнармією єдиною.
І умисел цілком очевидний і також має геноцидальний характер. Це фактично змусити українців вбивати один одного. На це потрібно звертати увагу на найбільших, найвищих майданчиках, тому що це є яскравим свідченням, що Росія не збирається зупиняти свою експансіоністську політику і ворожу агресивну політику щодо сусідніх держав. Хто знає, де ці діти потім будуть використані як російські солдати.
Пані Катерино, дякуємо за роз'яснення і трохи більше деталей в конкретно цьому питанні.
Дякую вам.
Я нагадаю, що ми спілкувалися з експерткою регіонального центру з прав людини Катериною Рашевською. Дякуємо.